Професійно-технічне училище номер чотири міста Бердичева. Презентація роботи методичної комісії, задачею якої є підготовка учнів наступним професіям: електрогазозварник, електрозварник на автоматичних і напівавтоматичних машинах, електрозварник ручного зварювання, слюсар із складання металевих конструкцій. До складу методичної комісії входять досвідчені викладачі та майстри виробничого навчання із багаторічним стажем викладацької роботи. У кабінетах теоретичного навчання, що розташовані у навчальному корпусі, учні отримують усі необхідні знання, які допомагають їм зрозуміти та швидше розвинути практичні навички із обраних професій. Навчальні аудиторії забезпечені усією необхідною літературою, плакатами та стендами, комп'ютерною технікою та іншими засобами навчання, що необхідні для підготовки майбутніх спеціалістів. Практичну підготовку учні проходять у навчальних майстернях під керівництвом досвідчених майстрів виробничого навчання. Майстерні оснащені сучасним, високотехнологічним обладнанням та інструментом. Для прикладу, учні, що навчаються професіям електрогазозварник, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах, електрозварник ручного зварювання, мають змогу навчитися працювати із сучасним зварювальним обладнанням, таким як зварювальний напівавтомат Одверк МІГ сто шістдесят Р, призначений для зварювання вуглецевих сталей, легованих та кольорових металів і їх сплавів. Установка для повітряно-плазмового різання типу КАТ, що виконана на базі сучасної інверторної технології. Зварювальний інвертор Kaiser Ен Бі Сі двісті п'ятдесят. Компактний зварювальний інвертор призначений для зварювання на постійному струмі, покритими електродами діаметром до п'яти міліметрів. Пристрій працює від побутової мережі напругою двісті двадцять вольт. Високочастотний блок забезпечує постійний струм з мінімальним відхиленням, що дозволяє навіть недосвідченому зварнику, учневі, отримати якісний шов. Плавне регулювання зварювального струму, захист від перегріву та примусове повітряне охолодження, функція швидкого старту для легкого запалювання зварювальної дуги. Ось далеко не повний перелік якостей даного зварювального пристрою. Для потреб зварювальної майстерні училища придбано п'ять інверторів даної моделі.
Зварюваний осцилятор О С С Д чотириста. Це багатофункціональний пристрій, призначений для роботи у складі зварювального поста. Зварювальний інвертор Едон ТІК М М А двісті п'ятдесят призначений як для аргонодугового зварювання неплавким вольфрамовим електродом, а також для зварювання наплавлення та різання звичайним штучним електродом. Кутова шліфувальна машинка болгарка Makita G A дев'яносто двадцять S. Зручна в експлуатації, чудово підходить для виконання різноманітних робіт, як учням, що навчаються професіям слюсар із складання металевих конструкцій, так і зварникам, при підготовці металу для зварювання та вирізання бракованих ділянок у зварному з'єднанні. Методична комісія має свій власний сайт. На ньому зібрано максимум інформації, що стане в нагоді учням. База даних сайту постійно поповнюється та оновлюється. На сайті викладено розробки майстрів та викладачів, цікаве та пізнавальне тематичне відео, інформація про сучасне зварювальне та слюсарно-складальне обладнання. Окрема увага приділена техніці безпеки. У розділі сайту «Теоретичне навчання» надано всі необхідні матеріали, що стануть в нагоді учням при підготовці до державної атестації, зразки виконаних дипломних робіт та методичні рекомендації. Також в цей розділ внесено інформацію про конкурси, олімпіади, відкриті уроки, проведені як на місцевому, так і обласному рівнях. Представлені конспекти лекцій, перелік усієї необхідної навчальної літератури. Окремим пунктом приділено увагу презентаціям та проектам, що виконані учнями училища та членами методичної комісії. Учні постійно приймають участь у конкурсах, олімпіадах та інших відкритих заходах як училищного, так і обласного, а також всеукраїнського рівнів. В училищі постійно проводяться професійні конкурси та тижні. Учні, що стали переможцями конкурсів фахової майстерності, отримують грамоти, цінні подарунки, а також грошову винагороду за призові місця.
Підготовка до державної кваліфікаційної атестації учнів починається із видачі завдань, тематик дипломних робіт. Слід звернути увагу на те, що наряду із звичайними дипломними роботами у вигляді опису технологічного процесу виготовлення виробу та виконання його складального креслення, учням пропонується виконувати творчі дипломні роботи. Сутність творчих дипломних робіт полягає у безпосередньому виготовленні виробів своїми руками під керівництвом майстра виробничого навчання та опису технології виготовлення виробу учнями під наглядом керівника дипломної роботи в період консультацій. Прикладами творчих дипломних робіт учнів являється створення наочних засобів навчання, а також оздоблення навчального корпусу, виробничої майстерні та прилеглої до училища території декоративними ковано-зварними виробами, а саме: виготовлення декоративних металевих воріт, декоративних решіток, вхідних воріт училища, огорожі училища, декоративних підставок під квіти, ліхтарів та іншого. Дякуємо за увагу і запрошуємо вас на навчання до нашого навчального закладу.